Митний контроль – це сукупність заходів, що здійснюють митні органи з метою забезпечення додержання норм митного законодавства. Відповідно до статті сорок Митного кодексу, контролю мають підлягати усі товари і транспортні засоби, що переміщуються через митний кордон України. Митний контроль передбачає проведення необхідного мінімуму митних процедур. Контроль закінчується після митного оформлення, за винятком митних режимів, які передбачають його протягом усього часу їх дії. Митне оформлення – це виконання процедур по документальному закріпленню результатів митного контролю. Додатковою функцією оформлення є статистичний облік імпорту, експорту та транзиту. Митне оформлення здійснюється посадовими особами митного органу протягом встановленого часу. Розпочинається воно після подання митному органу митної декларації та усіх необхідних документів. Засвідчення початку митного оформлення здійснюється через відмітки на митній декларації та товаросупровідних документах. Завершується оформлення після виконання митних процедур, проведених відповідно до заявленого митного режиму. Декларування – це передача у письмовій або в усній формі точних відомостей про товари і транспортні засоби, мету їх переміщення через кордон, а також відомостей, необхідних для здійснення їх оформлення. Умови застосування форм декларування визначаються Кабінетом Міністрів, а порядок їх заповнення встановлюється Міністерством фінансів. Перелік товарів, що підлягають обов'язковому декларуванню, встановлюється Митним кодексом та актами Кабінету Міністрів. Митний режим – це комплекс правових норм, що відповідно до заявленої мети переміщення товарів через кордон визначає митну процедуру, їх правовий статус та умови оподаткування. Тарифне регулювання здійснюється через застосування митного тарифу та особливих видів мита, передбачених законами про захист національного товаровиробника від демпінгового та субсидованого імпорту та законом про застосування спеціальних заходів щодо імпорту в Україну. Метою такого регулювання є поліпшення конкурентних умов в Україні, захист національного товаровиробника та забезпечення державної безпеки. Тарифні методи фактично є економічними і ґрунтуються на ринковому механізмі, що забезпечує здешевлення експорту, подорожчання імпорту і впливає на фінансові результати учасників зовнішньоекономічної діяльності.
Нетарифне регулювання – це комплекс адміністративних заходів та процедур нефіскального характеру, які здійснюються посадовими особами митної служби з метою реалізації вимог митного законодавства. До таких заходів і процедур можна віднести автоматичне та неавтоматичне ліцензування, тарифні квоти, субсидування, повне та часткове ембарго, національні і міждержавні технічні регламенти, стандарти та процедури підтвердження відповідності, режим попередніх імпортних депозитів, обмеження строків розрахунків за зовнішньоекономічними операціями в іноземній валюті.